На Рівненщині мешканець Донеччини зламав хребет, бо невдало пірнув. Олегу 44. Він далекобійник. Дорогою до Польщі вирішив скупатися у водоймі поблизу міста Сарни. Пірнання закінчилось лікарняним ліжком.
Нырнул и ударился об дно, поломал позвоночник. Дійшов до машини, хлопці мене піддержували, потім скору визвали.
Потерпілий 2 дні перебуває у лікарні. Діагноз невтішний – перелом хребта. Таких хворих, як Олег, ціла палата. Всі молоді хлопці. Травми хребта отримали після купання у водоймах.
В пісок ударився.
Просто там було дуже мілко чи як?
Ну да, дно.
Да.
Завідуючий нейрохірургічним відділенням Микола Тимощук каже, за останні 2 тижні до них поступило 16 людей з травмами після невдалого пірнання у воду. Забої і переломи хребта – головні діагнози. Найприкріше, що повне відновлення після таких ушкоджень не наступить, констатують медики. Потерпілі можуть залишитись паралізованими.
Сліди і залишки, і наслідки цієї травми шийного відділу спинного мозку, як правило, в молодих людей, та й не тільки молодих, в тих, які отримують подібну травму, залишаються на все життя. При пірнанні головою вниз, бо різні ж види пірнання є, так? Головою вниз відбувається контакт голови з твердим дном, і під час цього на шийний відділ йде досить велике навантаження статодинамічне, яке, скажімо, і приводить до таких ускладнених переломів.
Одні люди ламають хребет, інші тонуть. За вихідні на Рівненщині зафіксовано 3 випадки утоплення. У водоймі села Базальтове на Костопільщині потонув 25-річний молодик. На Рокитнівщині – 37-річний чоловік. А у водоймі села Обарів, що неподалік Рівного, втопився 28-річний мешканець Тернопільської області.
Приїхав до дівчини, також компанія там, і він на матрасі відплив поза зоною купання, відплив на матрасі, і ця дівчина була, компанія, не заглядівся ніхто, як він чи перекинувся на матрасі, чи, може, заснув. Ну, одним словом, сталася біда, цей чоловік потонув.
Рятувальники кажуть, левова частка трагедій на воді стається через вживання алкоголю. Рівняни не заперечують. І справді у спеку йдуть до водойм і ласують холодним пивом.
В тіньку з пивом холодним. Спочатку в воду, а потім пиво.
Їмо морозиво, п'ємо холодне пиво.
Я люблю пиво. Сколько хочу, столько и пью. Все, до свидания.
Пити пиво рятувальники людям не забороняють, втім, кажуть, краще після алкоголю у воду не лізти. Якщо ж спека дуже дошкуляє, купатися у відведених місцях.
Що купатись треба там, де можна купатись, де є рятувальні пости, де відведено для цього місце. Всі ці випадки, кар'єри, Горинь, річка, всі купаються де тільки можна, де нема рятувальних постів, і купатись там не можна. І банальна така, це людський фактор, це купання в нетверезому стані.
Правилами безпеки краще не нехтувати, вчіться на чужих помилках. І пам'ятайте, береженого Бог береже.